Була масована нічна атака Російської Федерації. Були удари е, <clears throat> по західним областям України. Польща вперше збивала дрони на своїй території. Росія здійснила комбіновану атаку дронами камікадзе, крилатими ракетами. Під ударами були центральні і західні е, області. Дрони е, зафіксовані у Львові, в Луцьку, Вінниці, в Бурштині, це Івано-Франківщина. Вибухи П П О були зафіксовані конкретно у Львові. Мер Садовий про це повідомив. Частина там безпілотників залітала в Польщу, де їх збивали сили П П О. Вперше були тимчасово закриті аеропорти, до речі, там Варшави, Любліна і Жешова. Е, ракетні удари там почались після п'яти ранку, уже балістика пішла, удари по Полтавщині, Гадяч, да, Охтирка на Сумщині, потім близько шостої ранку в Україну через Чернігівщину і Одещину зайшли крилаті ракети, Х сто один, Ту дев'яносто п'ять М С випускали їх, і калібри, до речі, також випускали з кораблів у Чорному морі. І, ймовірно, були зафіксовані удари у Вінниці, в Житомирі, в Калуші, в Бурштині, як я вже сказав, це Івано-Франківщина, а також в Стриї, це Львівщина. Після сьомої ранку шахеди знову атакували Луцьк, один з них повторно зайшов в повітряний простір Польщі. Атака продовжилася всю ніч і завершилася після сьомої ранку. Це коротко про те, що відбулось в якості е, так, анонсу, так би мовити, щоб вам була зрозуміла в цілому вся е, картина. А тепер почнімо з того, що у Польщі конкретно відбувалося, тому що поляки заявили, що сьогодні вночі на її територію залетіли бойові дрони, які збивали П П О. Варшава назвала це актом агресії, тепер вже офіційно актом агресії назвали, але не вказали, чиї саме Б П Л А це були. Ну, розумієте, так? <clears throat> Я далі, звичайно, дам своє резюме щодо цього, але просто навіть якщо зараз не вказують, кому належали безпілотні літальні апарати, які на територію Польщі залетіли, ну вони що, з неба спустились? Ну це інопланетяни їх скинули. Хто їх скинув, ці дрони, скажіть, будь ласка? Чому не назвати речі своїми іменами? Ну окей. Що пишуть поляки? Значить, під час сьогоднішньої атаки Російської Федерації, удари, які наносилися по об'єктам, знаходяться на території України, наш повітряний простір неодноразово був порушений об'єктами типу дрон. Ведеться операція, ціллю якої являється ідентифікація і нейтралізація цих об'єктів. За наказом оперативного командування військових сил Польщі було застосовано озброєння, а служби проводять заходи по е- знаходженню збитих апаратів. Заходи затронули Підляське, Мазовецьке і Люблінське воєводства. В командуванні додали, що відбулося безпрецедентне за масштабом порушення польського повітряного простору. Це акт агресії, який створив реальну загрозу безпеки наших громадян, додали у польському генштабі. Польські союзні засоби радіолокаційної боротьби відстежували декілька десятків об'єктів, а по відношенню до тих, які могли представляти загрозу, оперативний штаб Командуючий штаб ухвалив рішення про їх нейтралізацію. Так, тобто віддали рішення про збиття. Частина дронів, яка була вторгнута в простір Польщі, була збита. Продовжується пошук цих встановлених місць, можливо, там падіння цих об'єктів. Територіальна оборона Польщі також ввела е, скорочені, скорочені час прибуття для своїх солдат з частини до шести ранку. Ось мапа того, як летіли там і на Польщу серед іншого ці всі шахеди, які Російська Федерація випускала. А щодо поляків, то тут відомо ще от що, що три воєводства під загрозою, тому що в Польщі повідомили про перші деталі цієї нічної атаки в оперативному командуванні. Сказали, що під час нападу, яке, ну, Росія здійснювала, хоча вони конкретно не сказали, що це Російська Федерація здійснювала, так от повітряний простір неодноразово порушувався. І от за наказом оперативного командувача було задіяно усе озброєння. Окрім цього, в Польщі фактично визнали атаку, тому що там це конкретно назвали актом агресії. Це дуже важливо. Я чому на цьому акцентую увагу? Це дуже важливо, тому що поляки раніше відмовчувались, віднікувались, вони робили все можливе для того, аби не визнавати очевидного. Ви знаєте, що на територію Польщі, на територію Румунії, на там іншу територію країн Балтії залітали шахеди, залітали шахеди, це країни НАТО, і там ці ж самі країни НАТО, які мають бути великими, кремезними і могутніми, вони принишкли і раніше взагалі не визнавали приналежність цих дронів до Росії. Це цього разу поляки поки що також цього не визнали, що це конкретно російські дрони були. Але зараз о дев'ятій годині нуль нуль за київським часом Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, скликає термінове засідання з тим, аби з'ясувати, що це взагалі було. Ну, ми можемо підказати, що це було, але там, напевно, своя логіка. Між тим, друзі, внаслідок цієї атаки Росії по території України відбулося безпрецедентне порушення польського повітряного простору. І я чому знову це повторюю? Тому що поляки заявляють офіційно, що це акт агресії, що створив реальну загрозу для безпеки наших громадян. За наказом начальника Генштабу були негайно задіяні усі оборонні процедури. Тепер президент Польщі, який також на все це відреагував, президент Польщі, який у себе в мікроблозі X дописав, що незабаром я проведу брифінг в бюро нацбезпеки, в як-, на якому буде присутній голова уряду. Безпека нашої батьківщини є головним пріоритетом і вимагає тісної співпраці, заявив Навроцький. Не можу ніяк звикнути до нового президента Польщі, але він відреагував на порушення ось цього повітряного простору, і Кароль Навроцький повідомив, бачите, що він в постійному контакті з міністром оборони, з прем'єр-міністром в зв'язку із порушенням повітряного простору країни. До речі, можу вам сказати, що не просто так обирають зараз популістів. Те, що відбувається в країні з безпекою, це також наслідок вибору людей, які обирають популістів. Я зараз кажу конкретно в тому числі про Польщу. Поза будь-яких сумнівів, просто повірте мені.
Але е, що відбувається далі? Але це вже не моя справа, так дійсно, це нехай поляки цим займаються. До речі, хто нас з Польщі дивиться, відпишіть, будь ласка, друзі, тому що зараз півтори тисячі людей в чаті, а мало хто дописує, звідки ви. Бачу, пані Олена пише: добрий ранок, Сєвєродонецьк, Дніпр. Високий рівень занепокоєності. Дивлюсь з Дніпра, вітаємо з Нікополя, з Кривого Рогу, з Краматорська, з Миколаєва, з Києва. Дописуйте, звідки ви, друзі, а я буду продовжувати. Якщо хто з Польщі нас дивиться, також було б цікаво, якби ви відписали. Так от, дивіться, що відбувається далі. А далі відбувається те, що е, пан Джо Вілсон, е, це хто? Це е, конгресмен-республіканець е, зі Сполучених Штатів Америки. Він е, написав, що атака Росії на Польщу – це акт війни. Так, з санкціями, які фактично можуть знищити російську військову машину і е, нададуть Україні зброю, яку здатну, яка здатна нанести удар по території Російської Федерації. Путін більше не буде е, залишатися задоволеним тільки поразкою України. Він не буде залишатися задоволеним тільки бомблячи матерів і малюків. Тепер він напряму в, тестує нашу рішучість на території НАТО, пише ця людина. Путін заявив, що Росія не знає кордонів, написав Вілсон. Розумієте, в чому справа? Тобто американський конгресмен напряму звертається, каже про те, що дивіться, Путін вже перейшов всі межі, нам треба реагувати. Він не залишить в спокої Україну, він буде йти далі, і тепер він нас випробовує тим, що б'є по Польщі, і НАТО має на це все реагувати. До речі, як Трамп на це відреагує, це ж питання. Дивіться, атакована країна-член НАТО. Вона атакована. Отепер далі виникає питання, що стосується п'ятої статті, так званої. Пам'ятаєте, нам же всі говорили, що п'ята стаття НАТО буде захищати, буде захищати людей, буде захищати країни НАТО. Не буде ніякої п'ятої статті, я одразу хочу сказати, ніяке НАТО не вступить у війну. Вони поговорять і розійдуться. Я просто одразу про це говорю. Скажуть, випадково залетіли дрони, скажуть про те, що, слухайте, це, це, це погано, це, це акт агресії, ну так відбувається, ну це війна, ну пригрозять Росії там санкціями, ну знову скажуть про те, що це небезпечно. Не буде ніяких рішучих дій. Ніяка п'ята стаття НАТО не буде застосована. Вона, якщо й буде застосована, то лише в самому крайньому випадку, і то не з ядерною державою, і то, не знаю, чи всі країни на це підпишуться, в залежності від своїх інтересів. А, окрім цього, треба сказати, що п'ята стаття не зобов'язує автоматично воювати всіх членів НАТО при нападі на одного з них. Тобто там формулювання таке, що кожна країна робить такі дії, які вважає за необхідне. Тобто це може бути що завгодно, там, від військової допомоги до гуманітарної, чи, чи я не знаю, лише до заяви. Тому е, Що я можу вам сказати, друзі? Я можу сказати, що е, ось, ну, знаєте, це національна ідея, е, яка уособлює в майбутньому членство України в НАТО, вона для мене виглядає дещо сумнівною з тієї точки зору, що краще НАТО для нас, на мій погляд, це Збройні Сили України. Я змінив свою думку, зважаючи на те, які там сикуняри в НАТО. І якщо раніше я топив дійсно за Північно-Атлантичний альянс, зараз я вважаю і переконаний абсолютно повністю, що єдиний, єдиний інструмент, який здатний нас захистити, це Збройні Сили України. Потужні і сильні Збройні Сили. Жоден інший альянс, союз, блок не здатний цього зробити. Сьогодні по Польщі ми це побачимо і перевіримо. Тому ось така от справа, друзі. Я ще, окрім цього, можу вам сказати, що так, це вже я сказав, Туск скликав відповідне швид... там, ну, засідання, так, засідання, екстрене засідання уряду, воно називається, на дев'яту ранку, шістнадцять хвилин міністри вже там засідають. Побачимо, що секретар польського уряду Адам Шлапка з цього приводу скаже вже постфактум, але е, зараз зустріч з міністрами і відповідальними за державну безпеку. Окрім цього, треба сказати, от подивіться на цю мапу, погляньте, будь ласка, на цю мапу. Це воєводства, польські воєводства, які, е, резервістів з яких пришвидшили, і вони зараз е, що від, при, прибувають до відповідних місць комплектації. Ну, я не знаю, там, комплектації чи не комплектації, не знаю, що вони таким чином хочуть робити, але ну, з десяти воєводств точно, а, точно молодиків відправляють. Ну, військовозобов'язаних. Ось так от. Так, е, треба що ще сказати. Да, у десяти воєводствах Польщі оголосили про пришвидшений виклик резервістів до сил територіальної оборони. Ось так от. Що ще тут необхідно, друзі, сказати з приводу Польщі? Давайте згадаємо Сибігу, міністра закордонних справ України, який а, сказав про те, що російські дрони, що вилетіли, влетіли в Польщу під час масованої атаки на Україну, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати. І от він сказав, що оскільки Путін не був належним чином покараний за свої попередні злочини, він продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність. І чим довше він отримує силу у відповідь, тим агресивніше він стає. Слабка відповідь зараз спровокує Росію ще більше, і тоді російські ракети і дрони полетять далі у Європу, написав Сибіга і зазначив, що настав час ухвалити рішення про використання П П О сусідніх країн на захист українського неба. Ось це гарна позиція, нам треба зараз пушити цю історію, коли е, переконувати треба західних союзників. І зараз є така нагода, є такий інформаційний привід з тим, щоб вони застосовували свої системи П П О, П Р О для захисту українського неба. Це означає, що дрони, шахеди, ракети, літаки і так далі Все це, е, що? Все це не буде летіти на країни НАТО, буде збиватися тут над нашими країнами, але і ми будемо в більшій безпеці. Тобто це взаємовигідна історія. Зеленський відреагував на цей удар по Польщі, сказав, що російсько-іранські дрони над Польщею – це вкрай небезпечний прецедент для Європи. Також повідомляється, що БПЛА вразив житловий будинок на сході Польщі, пошкоджений дах і транспортний засіб на території. Ну, тут же цього не приховати, тобто вже треба буде точно виходити до людей і про щось повідомляти полякам, розумієте? Треба буде про щось повідомляти. Але серед іншого, шановні друзі, я можу сказати, що ну ось авіацію піднімали, еф тридцять п'ять поляки піднімали, вони навіть збивали щось, так, розумієте, і, е, і що? І від, ну, тепер побачимо, до чого це все може призвести. До речі, побачимо ще, як американці відреагують, тому що Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, проінформований про те, що відбулося. А от зараз я вам покажу його, щоб ви згадали Рубіо. Він проінформований, і це означає, що Дональд Трамп також в курсі, якщо він не спить. Тобто, чекаємо на реакцію від Сполучених Штатів Америки. Це коротко, що стосується Польщі. Але відпишіть, будь ласка, в чат, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, що полякам треба включатись, реагувати, не просто занепокоюватись. Я думаю, що їм треба закривати західну частину України. Мається на увазі, що небо треба закривати своїми еф тридцять п'ять, своїми ППО, ПРО, і таким чином вони себе убезпечать. Я бачу таку гарну відповідь. Класно було б, якби вони взагалі вступили у війну і своїх солдат відправили, відправили вбивати росіян. Але цього ж, звичайно, ніколи не буде. До останнього. Просто до останнього вони будуть відтягувати, якщо, в принципі, колись НАТО здатне буде боротися.